Друзі, всім привіт! Сьогодні буде дуже цікаве відео, цікавий вечір. Бачите, який я поки такий з роботи рулю. Ні разу не при параді. Зараз буде вечір з дівчинкою. Так що буде щось цікаве. Зараз піду на базар, куплю лепестки роз для вечора, буде цікаво. Коротше, купив от лепестки роз за 100 гривень. І буде романтика, романтика така буде, коротше, цікава. Та йдемо, коротше, з дівчиною романтичний вечір робити. Зараз піду, помиюсь, побриюсь, передінуся, буду жених красивий. У наступному відео ви побачите продовження підготовки до цікавого вечора. Але це ще не усьо. Сьогодні, як показує погода, один із останніх теплих днів. Я от, як бачите, у кофті, бо щоб було тепло, навіть теплий день. Любов гріє, але не завжди, теж таке діло. І, коротше, треба якось по максимальному насолодитися цим теплим, ярким, хотів сказати, весіннім, коротше, весняним днем, але, на жаль, то осінній день. На жаль. Так що, друзі, усім бажаю гарно провести цей день. Якщо він у вас теж теплий, насолоджуйтесь цими моментами, бо їх залишилось дуже мало. Завтра вже буду знімати, вже, мабуть, дощ, буду йти при параді і весь в болоті, по-любому. Грязний, як той пес бездомний, але при параді. Ну, якщо буду заляпаний в болоті, то вже не буде видно, що при параді. Це ж таке діло, коротше. Ну, що я ще хочу вам сказати? Насолоджуйтесь кожною миттю цього життя, воно, на жаль, у нас дуже коротке.